Першотравневський сільський територіальний центр вдячний від імені усіх наших працюючих, обслуговуючих благодійному фонду «Нове життя» за надану нашим підопічним, яких обслуговують наші дівчаточка, отаку добру, хорошу, прекрасну благодійну допомогу. У наш час це допомога, яка потрібна таким людям, які знаходяться в тяжкому стані, які потребують оцих пелюшок, страдають енурезами, енкопрезами, і це дійсно їм потрібно для їх існування, для їх життя. Тому ми ще раз вдячні благодійному життю за те, що вони відгукнули, що вони неодноразово до нас приїздять, за те, що вони нам допомагають, за те, що вони відгукуються. Ми вдячні їм, бажаємо їм доброго здоров'я, від Бога бажаємо їм мирного неба і всього найкращого їм та їхнім сім'ям.